Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Нещодавно подзвонив я своєму другу і хотів з ним пограти у футбол. А він сказав, що в нього нежить і він не може. А що таке та нежить? Хм, не знаю. Давайте разом запитаємо у нашого лікаря. Лікар Лікарчук, ану розкажіть нам, що таке нежить і чому, коли вона є, не можна грати.
Лікар Лікарчук. Привіт, мої любі діти. Привіт, Агугушко. Твій друг правильно зробив, що не пішов з тобою грати, тому що коли нежить, потрібен відпочинок та лікування. М? Давайте розбиратися, що ж це таке? Нежить – це запалення слизової оболонки носа, яке супроводжується закладеністю носа або надмірним виділенням носового слизу, іноді чиханням. Апчхи! Вибачте, продовжуємо. Нежить в першу чергу спричиняють різні віруси, рідше інші мікроорганізми. Частіше нежить може з'являтися у холодну погоду. Також він може проявлятися в будь-який час року, як наслідок переохолодження. Або може бути алергічний нежить – це реакція на якийсь подразник. Скажу вам, що нежить, закладеність носа – доволі неприємний стан. Коли слизова оболонка та дрібні судинки в носі набрякають, з'являються виділення, виникає некомфортне відчуття носа, який не дихає. Тому, якщо своєчасно не вилікувати нежить, то можливі серйозні наслідки. Отож, якщо у вас нежить, не займайтесь самолікуванням, якщо не знаєте причину. Якщо не знаєте причину, тоді обов'язково звертайтеся до лікаря. Ну, бережіть себе і свої носики. А з вами був лікар, лікар Апчух. До нових зустрічей. Па-па, піду лікуватись.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.